Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Діти, а ви бачили, як кішка п'є молочко? Погляньте, як вона це робить. Витягує язичок уперед і піднімає його кінчик угору. Язичок повертається до ротика уже з молочком. Подивіться, кошенятко вчиться пити молочко. У мами киці є дитинчата. Як їх називають? Правильно, кошенята. А давайте покличемо кошенят, щоб напоїти їх молочком. Як ми їх покличемо? Киць, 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 киць. Скільки кошенят у нас багато, а мисочка для молочка всього одна. Діти, давайте виготовимо їм мисочки для частування. Діти, перед тим, як приступити до роботи з пластиліном, необхідно підкотити рукава. Працюватимемо на дощечці або клейонці, щоб не забруднити стіл. Витирати руки можна серветкою, а після ліплення обов'язково вимийте руки з милом. Зараз пальчикова гімнастика. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли. І ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Молодці, малята! Тепер ми готові приступати до роботи. Будемо ліпити мисочку для кошенят. Візьміть шматочок пластиліну, який вам більше подобається. Ми обрали червоний колір. Скатайте кульку в долоньках. Можете, граючись, розім'яти спочатку ваш пластилін, якщо він твердий. Якщо більш м'який, можете одразу скочувати між долоньками. Вийшла у нас ось така кулька. Далі ми витиснемо у кульці пальчиками серединку, просто притиснувши пальчиком по центру кульки. Тепер необхідно розплющити краї по колу. Будемо пальчиками защіплювати края. Якщо з першого разу не виходить, ви можете допомогти дитині.
Не спішіть, обережно, по колу ми розплющимо краї нашої тарілочки. Погляньте, яка краса виходить. Вже майже готово. Ми молодці. Вийшла така ось мисочка для частування кошенят. У нас був ще зелений пластилін, і ми вирішили зробити ще мисочки. Тепер кожному кошеняті вистачить по мисочці. Після роботи можна витерти пальчики вологою серветкою, щоб ручки були чистими. Молодці, малята! До зустрічі!